Ще відео про нічного равлика. Маленького такого. Кудись повзе. Мабуть, додому. Терапевтичний нічний равлик. На добраніч. Ой-ой-ой-ой. Як же він буде? Ох, який сильний. Не впаде в нього цей. Може йому помогти трошечки. На. Як йому важко. Ну, він знає свою дорогу. Але ж будиночок нелегкий. Треба його тримати. Я читала, що не можна відривати равликів від дороги, по якій вони повзуть, бо їм дуже боляче. Це буде їх травмувати. Так що я не буду його переносити в інше місце. Я просто почекаю, щоб він більш безпечне місце переповз. Такий маленький нічний равлик на сходинках. Сподіваюсь, з ним все буде добре.